Друзі, привіт! Давно, мабуть, потрібно було зробити це відео, але все якось руки не доходили. Сьогодні хочу вам зробити невелике коротке відео про роутер Xiaomi BE7000, він же Xiaomi Router 7000. Це один і той же роутер. Просто до оновлення прошивки до версії Wi-Fi 7 він називався просто Xiaomi 7000, а після оновлення до Wi-Fi 7 він став BE7000. І так, сьогодні я вам розповім про те. Сценарій такий. Беру новенький роутер, налаштовую його, при тому не розділяю в ньому мережі Wi-Fi, роблю відразу під Wi-Fi 7. Потім оновлюю прошивку і ми порівняємо, що в нас було і стало з приходом Wi-Fi 7 до цього роутера. Ну і давайте буквально два слова скажу, нагадаю, тому що вже є відео у нас з моїми відчуттями і першими такими емоціями від користування цим роутером. 12 вольт 3 ампера, Китайщина, бачите, новенький, все тут заклеєно, дротик. Дістаємо цей роутер, і я нагадаю основні особливості цього, ох, який він класний, цього класного роутера. О, отак його можна діставати, ви бачите? Я навіть не знав. Коробочку можна відставити в сторону. Роутер так. О, тут бачите, він прям захований. Так дуже акуратненько будемо його діставати. Щоб, не дай Бог, з ним нічого не трапилося. І так, тут процесор Qualcomm'овський, 1 гігабайт пам'яті, всі порти 2,5 гігабітні. Є тут у нас USB порт 3.0. Я потім пізніше обов'язково до нього придумаю якийсь, можливо, зроблю SSD з корпуса і вкладу. Підключу його. Ну, ви його бачили, всі вже чудово знають, люблять цей роутер. Антени. Давайте ззаду будемо його акуратно відкривати, так сказати, розпаковка ще одного роутера. Дуже гарно відходить. Красиво. І буду його налаштовувати. Звичайно, обов'язково зніму тести швидкості, як він на Wi-Fi, на Wi-Fi 7 буде працювати. І буде якісь думки, що у нас, як у нас буде відчуватися Wi-Fi 7 в нашому. Ох, який він тяжкий та красивий, гарнюський, прям супер. Тож, пішов налаштовувати і повертаюся в це меню вже всередині меню.
Дозвольте нагадати вам, що на каналі ТЕХНОСМАК є відео Xiaomi Router 7000, яке було знято 8 місяців тому, в якому я поділився своїми враженнями від роботи цього роутера, розповів про його нюанси. Також не забувайте дивитися відео про налаштування, хто не знає, не вміє, як налаштовувати, все вам розповів. І якщо ви подивитеся це відео, та також це відео з першим оглядом роутера Wi-Fi роутером 7000, то ви будете мати повне враження про цей роутер. Тож переходимо до меню налаштування. І так, дивимося закладочку налаштування Wi-Fi. Давайте відразу перекладемо її на українську мову, щоб нам було зрозуміліше. І так, у мене об'єднані мережі 2, 4 і 5 ГГц. Перемикач Wi-Fi включено, значить Wi-Fi ввімкнений в мене. Обидві працюють одночасно. Це для того, щоб потім нам легше, простіше було перейти на Wi-Fi 7. Режим сумісності з Wi-Fi 5 я не вмикаю, в мене всі вдома 25 приладів працюють без цього вмикання. Режим енергозбереження, до речі, гарна штука, я включаю, помітив, що ніби айфони розряджаються не так інтенсивно. MU-MIMO обов'язково включено. Підключайся щасливо, ну я його не люблю вмикати, тому що говорять, що десь і швидкості падають і щось буває інше. Тепер переходимо в налаштування системи. Ще давайте теж відразу перемикаємо цю сторіночку. І що ми бачимо? Нам цікаво ось ця закладочка. Як бачимо, є у нас оновлення, виявлено оновлення, і воно говорить, що у нас роутер стане be7000 BE. І в нас із новинок MLO, Multi-RU і Wi-Fi 7 з'являється. Ну, то що ж, тисну оновити негайно і будемо дивитися, які зміни. Ну і до того, як перейти до оновлення системи, давайте перевіримо швидкості, як працює роутер в стандарті Wi-Fi 6. Що ми бачимо? Ну, 920, 30. Ого! Як бачимо, просто якісь монструозні і надзвичайно високі швидкості. 940 мегабіт в секунду. Ну, це просто якийсь кайф і щастя. Звісно, бо будемо сподіватися, що з Wi-Fi 7 швидкості у нас не впадуть. Окей, зафіксували. Тепер переходимо і оновити негайно.
Підтвердити. Ну, давайте поки трішки побуду в режимі онлайн. Якщо це буде довго, зроблю невеличку паузу. А поки оновлюється, давайте розповім вам про роутер цей. Це вже роутер один із останніх розробок минулого року модель. Вона вийшла на ринок під назвою Xiaomi Router 7000, працював в стандарті Wi-Fi 6 і навіть на презентації, яка була десь приблизно, до речі, рік тому, виробник зазначив і пообіцяв, що роутер оновиться до Wi-Fi 7. Необхідно сказати, що всі китайські роутери, які вироблялися для ринку Китаю, в них немає 6 ГГц діапазона та 320 МГц полоси. Це відноситься абсолютно до всіх виробників китайського роутеропрому, які виготовляються для китайського ринку. До речі, у нас в Україні теж не практикується і немає обладнання, яке можна використовувати в 6 ГГц діапазоні. Тому майте на увазі. Ну, звісно, що Укрчастотнагляд може відслідковувати такі нюанси і дивиться, і сканує простір, і дивиться, хто в якому діапазоні використовує своє обладнання. Тому краще із Америки не возити роутери, не під'єднувати їх у нас і не користуватися. А китайські роутери в системі MLO я вже розповідав у відеоогляді Xiaomi BE3600 одночасно будуть працювати з технікою Wi-Fi 7 в діапазонах 2,4 і 5 ГГц одночасно. Це дуже важливо буде для тих, у кого дуже багато є техніки, наприклад, на фірмах, де багато комп'ютерів, вони постійно обмінюються даними якимись, можливо, з хмарними сховищами, там великі дата-центри і бази. Тому у нас в побуті, мабуть, це не так актуально буде, хоча й дуже приємно, а для великих компаній це буде добре. Тому дивлюся, роутер продовжує оновлюватися, ставлю трішки на паузу і повертаюся до вас відразу, як тільки завершиться оновлення. Заодно й подивлюся, скільки часу займає це оновлення. І так, оновлення завершено. Давайте перевіряти. Як бачимо, версія прошивочки 1.1.7. Саме ця версія прошивки приносить нам Wi-Fi 7, але відразу зазначу, що вже вийшла 1.1.16. Вийшла 26 числа 2 дні тому. 3 дні. Добре, але ще її немає. Ну, треба, мабуть, трішки почекати. Нехай розходиться, поки будемо дивитися 1.1.7. І О, до речі, потрібно відразу змінити нам часовий пояс. То це якось неправильно у нас. Треба знайти плюс 2 і наш Київ. Ось він. Плюс 2, Афіни, Бухарест, Київ, звичайно. А то невірно будуть вмикатися таймери. Окей, і повертаємося в налаштування Wi-Fi. Теж включаємо переклад. Як бачимо, тут об'єднаний залишився перемикач. І тут у нас з'являється MLA, як бачите. Так, дводіапазонний режим. Значить, він тридіапазонний режим. Двох, ну, нехай буде дводіапазонний, потім ще подивимося, що це нам дає. Ну і тут, в принципі, все без змін. Тут нічого немає. Тобто, як бачимо, MLA у нас з'явився. Добре, давайте тепер ще speed-тест подивимося, що нам покаже. Якщо, звісно, щось покаже. А показує він тих самих там 900 плюс мегабіт в секунду. Ну що ж, добре, буду спостерігати, буду дивитися. Роутер цікаво оновився, став Wi-Fi 7. Ера роутерів Wi-Fi 7 пішла. Тож, з вами був ТЕХНОСМАК, дякую за перегляд. Звертайте увагу на цей роутер. Де купити китайські роутери, обов'язково залишаю у описі до відео підказочку. Цей роутер до мене приїхав саме від пана Олега. Йому велике дякую. Тепер що можу сказати друзяко, без скромності. Тож, до побачення, з вами був ТЕХНОСМАК, всього найкращого. До побачення, до нових роутерів. Нехай з вами буде Wi-Fi 7 і всіх благ.